Всім доброго дня! Просили відео культиватора трьохрядкового. Ось, будь ласка, робимо. Культиватор іде на три ряда. Труба йде шістдесят на шістдесят рами. Він іде з великими опорними колесами. Лапи можуть бути стрільчаті або пружинні. Або можна так от скомпонувати, так як на цьому культиваторі ми поставили, впереді стоять стрільчаті лапи і два ряда пружинних. Можна всі пружинні або всі стрільчаті лапи. Каточок. Каточок іде на підшипниках. Підшипники стоять з усіх боків катка, самого каточка. Також цей каток має трьохточкову навіску, і ви можете його використовувати окремо як грудобой. Ось такий культиватор. Тому, якщо цікаво, будь ласка, звертайтеся за номером, який буде прописаний в даному відео. Дякую.